Шлях України до Європи є шляхом додому. З таким посланням президент Володимир Зеленський виступив у четвер у Європарламенті. Депутати вітали українського президента оплесками стоячи, а потім вислухали його пояснення про те, чого Україні треба більше потужної зброї, щоб протистояти агресії Росії. У Брюсселі, куди український президент вирушив після Лондона і Парижа, він також взяв участь у саміті керівників ЄС. Про значення цього візиту і майбутнє європейської допомоги у деталях поговоримо із кореспонденткою Радіо Свобода Зоряною Степаненко, яка приєднується до ефіру із Брюсселя. Зоряно, вітаю. То чому Зеленський приїхав до Європи саме зараз? І які головні меседжі пролунали у його виступах?
Добрий вечір, Юлія. Ви знаєте, саме зараз, оскільки пізніше могло би і не вийти із міркувань безпеки. Українське військово-політичне керівництво чекає на російський контрнаступ до роковин вторгнення або незабаром після. Відтак невідомо, чи матиме і чи мав би, відповідно, Володимир Зеленський можливість полишити країну. Обстановка на фронті – це один із ключових факторів, якими він керується, виїжджаючи за кордон, і ризиковано це пояснювали нам у його команді зараз також. Утім, додали, що ризик себе виправдовує. Україні, аби російський реванш, який, як я вже зазначила, передбачають, зустріти, потрібна зброя, як нова в уже існуючих арсеналах, зокрема далекобійна і також бойові літаки, так і поповнення того, що партнери давали раніше. Тобто, боєприпаси мають властивість закінчуватися, про це тут говорив Зеленський, і до того ж дуже важливу роль на фронті відіграє невидимий гравець, тобто час. Час доставки всього, що країни, у цьому випадку Європи, погодилися надати, але що ще не дісталося відповідно українського поля бою. Про це Зеленський з партнерами і говорив. Вони у відповідь запевняли його у своїй готовності стояти пліч-опліч з Україною і вкладатися в її перемогу, скільки знадобиться. Ну а які ж конкретні результати принесли українському президентові, відтак і Україні численні двосторонні зустрічі з партнерами, сьогоднішній і вчорашній круглий стіл одразу з усіма лідерами країн-членів Європейського Союзу. Я запитувала його, коли він разом із керівниками євроінституцій вийшов сьогодні в Брюсселі до журналістів. Відповідь, зокрема, про його спеціальний візит до Парижа задля окремої зустрічі з французьким президентом і німецьким канцлером. Дивіться самі.
Я вважаю, дуже потужна зустріч, дуже важлива. Я сприймаю її позитивно і, скажімо так, щодо конкретики, багато також не хочу зараз формулювати публічно. Скажу так, що ми працювали над посиленням наших спроможностей в напрямку наступальних дій. Коли це з'явиться в нашій державі, наша держава про це буде знати. Не хочеться повністю готувати Російську Федерацію, яка щоденно погрожує агресією і реваншистськими настроями.
Зоряно, досить потужним був виступ президента Зеленського у Європарламенті. Як відреагували європейські лідери на заклики українського президента збільшити надання озброєння і пришвидшити процес вступу України до ЄС?
Ви знаєте, Юлія, в принципі, аналогічні сигнали він відправляв лідерам, уже спілкуючись із ними напряму безпосередньо у Європа Білдінг, де проходив саміт керівників країн-членів Європейського Союзу. Я би хотіла окремо зупинитися на реакції угорського прем'єра. Там не просто про збільшення поставок зброї не йдеться. Будапешт, як ви знаєте, її не надає Україні в принципі, ще й транзит чужої своєї території забороняє, аргументуючи, що належить до табору миру і виступаючи за пом'якшення антиросійських санкцій. Так от, Віктор Орбан єдиний з усіх, хто не вітав Зеленського оплесками. Я маю на увазі єдиний з-поміж усіх лідерів. Щодо більш привітніших, тобто щодо решти, якщо можна так висловитися, то видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела, пише, що вони висловлювали готовність надати Україні більше зброї. Ну, втім, щодо винищувачів, знову ж таки, за інформацією цього медіа, зобов'язань конкретних не надавали. Ну, а тепер стосовно членства у Європейському Союзі. Ця тема була теж серед ключових. Зеленський, зокрема, обговорював плани і перспективи, і президентка Єврокомісії сказала, що прогрес України на шляху до Євросоюзу вражає, додавши, що досягнуті результати свідчать, що Україна може трудитися швидко, якісно і ефективно навіть під час війни. Як відомо, восени Брюссель має оцінити виконання семи, тут їх, ви знаєте, не люблять називати завданнями, кажуть критерії, які супроводжували отримання статусу кандидата України. В Києві ж розраховують, що цьогоріч же вдасться перейти і до наступного етапу, тобто переговорів про вступ. Ну, чи не виникне, втім, із боку ЄС додаткових умов, чи затримок, чи якихось умовних іще критеріїв. Про це я спитала своєю чергою вже керівників євроінституцій. Відповідь можете почути.
It is impressive to see how highly professional, with enormous quality, Ukraine is advancing on doing the necessary reforms and working on the seven steps.
Нас дуже вражає те, наскільки професійно та якісно Україна просувається вперед у запровадженні необхідних реформ та роботи над сіма пунктами.
For example, the adoption of the anti-corruption strategy, the resumption of the High Judicial Council, the new media law, all these are steps absolutely in the right direction.
Наприклад, ухвалення стратегії боротьби з корупцією, поновлення роботи Вищої ради правосуддя, новий закон про ЗМІ. Це кроки у абсолютно правильному напрямку.
More needs to be done, but important is to understand there is no rigid timeline.
Необхідно зробити більше, але важливо розуміти, що тут немає жорстких часових рамок.
It is a merits-based process, so it's up to the candidate country how.
Важливі заяви пролунали сьогодні безпосередньо у Брюсселі. Дякую тобі дуже, Зоряно. Я нагадаю, що на зв'язку з Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.